Отже, я на одному з салтівських базарів, щоб показати вам, скільки що коштує. Яблука, груші, сливи, ще є полуниця, сливи різних видів. Слива угорка сорок, груша шістдесят п'ять, сімдесят, дев'яносто, сімдесят, виноград, кардинал, кишмиш, Молдова, дамські пальчики. Там яблука, чемпіон, принц, макентош по сорок п'ять. Тут у нас груші по п'ятдесят, по вісімдесят, по сорок п'ять і по тридцять п'ять. Так, ще є кавуни по десять гривень, яблука Семеренко по тридцять вісім, гала персик по тридцять, яблука. От ще дині. От, люди стоять в черзі. Сливи по п'ятдесят, також дині по сорок і по тринадцять кавуни. Далі баклажани, перець по двадцять вісім, по двадцять п'ять, по п'ятнадцять, сині по двадцять, помідори по двадцять два, картопля двадцять чотири, сімнадцять цибуля. Далі капуста двадцять шість, цибуля вісімнадцять, перець тридцять, помідори двадцять. Ну, тобто, навпаки, тут подешевше все. А на студентській, наприклад, подорожчало все. От кабачки, правда, здорожчали по сорок. Огірки дорогі по сімдесят, помідори по двадцять, цвітна капуста п'ятдесят. Так, що ще? Тут огірки по шістдесят, морква по двадцять, по тридцять п'ять, по двадцять два, баклажани двадцять. Всього. Скільки всього? Ну, тут ціни низькі, тут все подешевшало. Нормальні тут ціни, бюджетні.
Картопля двадцять п'ять, помідори тридцять вісім, часник сто п'ятдесят, капуста двадцять шість. Ось такі ціни. Такі. А мені потрібна малина. Малини я не бачу. О, є апельсини по сто двадцять,
Там Костя подъехал, тысячу шел в машину.
полуниця по двісті, а малини нема. Ну, полуниця здорожчала, звичайно. Амал, диня по вісімдесят, так. Слава переможцю сорок п'ять, Чемпіон сорок п'ять, Семеренко п'ятдесят, Гала сорок п'ять, Макінтош сорок п'ять. Ну, такі ціни на яблука.
Ветку зеленого можно и
Сливи сімдесят п'ять, сорок п'ять,
покрути.
з Іспанії по сто вісімдесят.
Да, хватит. Не, ну о, вот эту давай одну. Не, вот эту, да.
Чому у нас тут яйця? По тридцять п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сорок п'ять, тридцять п'ять, двадцять сім, сорок. Ну, ось такі ціни. Тут у нас по чому виноград, солодкі яблука, сливи. Ну, тут не вказана ціна на виноград. Кабачки вже тут тридцять п'ять, перець двадцять п'ять тридцять п'ять, огірки знов ж таки сімдесят, ну, схожа скрізь ціна, по сімдесят, по шістдесят. Ось такі тут ціни. Тут у нас виноград різноманітний, і білий, і темний по сто, і по сто сорок, і по сто тридцять, і по сто сорок п'ять. Різні види. Дині по сорок п'ять, персики сто двадцять, інжир. Отут є малина. Малина, авокадо по вісімдесят п'ять. А по чому у вас малина? А по чому малина? двісті гривень? двісті гривень малина. Ну, такі ціни на сьогодні. Так, от тепер я зайшла у магазин, де продаються сухофрукти та горіхи. Давайте подивимось, який тут асортимент і що по чому. От чорнослив сто шістдесят, вісімдесят у нас фініки, тут по сто сорок фініки. Є курага по двісті п'ятдесят і по триста тридцять, сочевиця різних сортів. Я особливо люблю оцю помаранчеву за сімдесят гривень.
Є гарні отакі смаколики, солодкі по двісті тридцять. Що це? Це, мабуть, сушена, сушені ананаси чи дині. От. От, от тут сушені ананаси двісті сімдесят гривень, ківі двісті тридцять. Потім ще якісь екзотичні фрукти двісті сорок. двісті сорок це, забула, як називаються ці фрукти. Так, цукати по двісті. Є кунжут по дев'яносто, кіно сто сімдесят, мигдаль такі, слайси по триста сімдесят, насіння по п'ятдесят. Також тут можна придбати рис за сто, рис басматі сто двадцять. Також у нас є льону насіння по п'ятдесят і горіхи бразильські п'ятсот вісімдесят, бананові чипси сто вісімдесят, фісташки. Я особливо люблю фісташки, щойно взяла собі двісті грамів, чотириста сімдесят гривень за кіло. Також макадамія, це такі солодкі горіхи, смачнющі, теж люблю. Так, насіння різних сортів, кешю, кешю сирий, смажений, мигдаль, мигдаль золотий, фундук сирий, бланширований. Далі арахіс, родзинки. І все, дякую. Також тут є натуральні гарні цукерки із чорносливом і гре-, грецьким волоськими горіхами по дев'яносто, цукерки дині з динею, цукерки з курагою. Це по сто дев'яносто, я не, не бачу здалеку, мені здалося по дев'яносто, по сто дев'яносто за кіло. Далі цукерки по сто дев'яносто за кіло з чорносливом, курагою та горіхами. Груша в шоколаді з волоськими горіхами. Ага, є у нас там вищі різні сорти олії. Гарні. Це, до речі, італійська чи грецька олія оливкова, люблю таку. Тут є різні види кави натуральної. От тут ще і рис, і по сто п'ять, і от ще якась крупа. Так, отакі ще є цукерки. Ну, тобто тут широкий асортимент. Завжди приходжу сюди і щось купую. Всім добра!